Для того, щоб було ось так, я вже замовила насіння, а ти? Так, пройдемося по кожному виду. Для консервування найкращі сорти, які я брала для себе, це Соліросо, Полбіг та Імпакт. Для салату це Pink Hoy, Гюсто, Pink Hit, Ананас і Black Moda. Огірки вибирала партенокарпічні для того, щоб вони могли запилятися без бджіл, хоч це буде відкритий ґрунт, але їхні показники мені подобаються. Вибирала багатоврожайні сорти, із них це Арктика, Марінда, Пролікс, це мій фаворит, і Капрікорн, який формує дуже багато зав'язів на одному вузлі. З капусти з ранніх сортів це Перел, із середніх та середньопізніх це Амон, Монро і Центуріон. Центуріон сама краща капуста йде для квашіння, так як я її квасила і не одну тонну в свій час. Вона дуже солодка, гарно лежить і має дуже багато цукру, що дуже важливо для сквасіння. Щодо моркви, так як у нас пісок, я думаю, що буде непогано себе вести Абако. Це тупоносна, солодка, без серцевини смачна морква. Також спробуємо для себе Шантане і Ред Корет. Із бурячків вибрала це Акела, Карілон. І не відстаю від великих фермерів. Одним із топових солодких буряків це Зеппо та Пабло. Ось такий перчик в асортименті. Я ж брала небагато для свого використання. І гострий хочу спробувати Шакіру. Ну і, звичайно, як же без квітів. Взяла ще для себе кермеки, айстри та чорнобривці. Квітів буде трошки менше, ніж минулого року, так як основний напрям буде все-таки зелень. Але потрібно дарувати людям радість. Ось таке багатство має.